О, блін.
Раз, два, три. Блядь. Подожди, сейчас, стой, блядь. <laughs> Стой. На раз, два, три, мала, мала.
Ну, раз, два, три.
Раз, два, три.
If you see me walking down the street and I start to cry.
Короче, залітає до нас такий бегемот, ренджик, шикарніший, шикарний. Римочка. Я должен, в принципі, сидіти впереді, но чось я сижу то сзади. Но я люблю эту позу сзади.
Нравится тебе, да?
Нравится, да.
<laughs> Та ти що, тут повний фарш.
К...
Ти знаєш, якого вона року? Вона десятого року, але ця комплектація, будто вона вчора виїхала з салону.
Якого, зайчик? Ну да, він такий тримається кубки, все таке именно вообще, на, нафуфирений повністю.
М-м.
Хороший, хороший.
Пневмопідвіска, повний привід, бензиночка.
Слышь, ну дай йому под хвоста нормально.
Тут попереду дрижпаки, які купляли точно не в автопарку.
Вообще.
Зараз він...
Хорош. А звук божественный.
Уф, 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 уф.
Звук божественный, Рим. Ну мы должны, мне кажется, сзади вместе тут сидеть.
Іщ, іщ, іщ. Ти що? Та я там те екрани ззаді, там позаду. Потрібно, щоб була бутилочка пива.
Там позаду. Слышишь, ну от твій би екран оце ззаду було б, конечно, лучше видно. Я вообще себе чувствую клас. Чим він тебе ще впечатляє, скажи мені, пожалуйста, от чим?
Скажу. Мені зручно, що я як в троні, електрорегулювання сидіння, сіла і не дьоргаюсь.
То, що ти сидиш на ньому зверху. А... Короче, туза, туза ніде не водить по сторонах, да?
Туза не водить, вона мене тримає. Все тут так впевнено, збитенько, максимально.
Отличненько. Ти бачиш, як гарненько. От.
Мені що подобається, що тут є задня камера. Я ж дівчинка, ну якби, щоб без просаків.
Тут триста шістдесят, по-моєму, да, зайчик?
Так, щоб без просаків у мене тут, знаєш, типу,
Без просаків, моя ти зузулька, ти бачиш, любить без просаків. Хорош.
бараночка крутиться, можна пальчиком, пальчиком можна водити, не дивлячись на цей повний привід.
Ну, в цій машині можна не тільки бараночку крутити, мала.
<laughs> Цій автівці хочеться так на впевненому кудись на Сокар заїхати, темки порішать трошечки, ти що?
<laughs> Вот так вот. А темки рішає тільки Сокар, да, сейчас на даний момент?
Та і він вже здувся. Темки рішають зараз в автопарку.
Здувся.
Ось де всі.
Вот, вот, оце я хотів і підправити. Де темки рішаються, рішаються темки на автопарку.
Ось де всі впевнені люди.
Касательно взять і купити е, гожий автомобіль.
Взять, купить. Покрутив бінансик, заїхав в автопарк, взяв собі лялечку офіційну. Та ти що, глянь на неї.
Вот так вот. Ну тут змокрів трохи, да?
Ось мені. Та ну замокрі... Дивись, дивись, яке мені. Дивись, нейтралочка, потім паркінг. Давай. Не працюєш, так? А, і працює!
Працює.
Працює все, то я вже щось не працюю. Оп.
Працює. Оп. Це по-правильному поставила.
Це, це поправильно. Пам-па-пам! Range Rover, Land Rover. <laughs> Чи наоборот, я точно не помню.
В чорному кольорі. Затягнутий повністю весь в плівку.
Офіційний автомобіль, другий власник, любі друзі, тільки подивіться на стан, на стан дисків, на стан самого кузову. По передній частині подивіться на ці фари, вони ніби нікуди ніколи не їздили. Ви, ну, просто.
Гляньте на стан кузову.
Клятий крис. Ахіренний автомобіль, я би так сказала, п'ятилітровочка, і тапочку в пол, якщо нажати, то, ну, звичайно, трішки під'їсть. Але, але якщо нормально, адекватно їздити по всім законам, то, ну, буде адекватний розхід топлива. Автомобіль їздив тільки тут, тільки у нас, пошкоджень ніяких немає, десь, можливо, щось, ну, за, за роки. Ну, вибачте, автомобілю чотирнадцять років.
Сліди експлуатації, да?
Так. Так, і ви тільки подивіться, в мене зріст метр, метр, метр сімдесят п'ять. Тільки подивіться, я на фоні неї, як, знаєш, як здоровим мужиком.
Не-не-не, на фоне неї ты будешь смотреться вот так.
Як здор...
Вот.
Знаєш, це як взяти собі здорового мужика, що ти з ним як, як маленька така, дрібна, аж, аж, вибачте, мені аж ляпати не хочеться.
Ну это надо сил нормально набраться, мне кажется.
А що по салону? Ви бачили той салон? Ви не бачили той салон.
Він, блядь, закритий весь нахуй.
Кожані сидінь, електрорегулювання сидінь, що дуже зручно, є пам'ять положення сидінь, електрорегулювання скла, електрорегулювання дзеркал, мультируль, камера заднього виду, підігріви, ну тут ну все, все, що хочеш.
На дальнячок вообще шикарний.
Та ти що?
Він тебе ковтнув і тільки пече. Тисяча, дві, пече, пече і пече.
Позаду для комфорту пасажирів є все. Клімат е, двохзонний, ви можете собі там все настроїти, зарядити телефончик, включити екранчик, включити якогось Степан Гіга, ви можете врубити собі і їхати з комфортом, поставити кавусу собі або пивас. А якщо позаду ви їдете зі своєю любою жіночкою, ви можете так прибрати, прибрати та приголубитись трішки. Тобто, ну, тут всі функції можливі і місця для цього придостатньо.
Дать по, шта- под штангу просто.
Ну, ну трішки, ну трішки. А позаду у нас?
Тут я два зада бачу.
Час, селе.
Все, все відкривається.
Я знала, я знала. Ви тільки подивіться, скільки тут місця.
Все, тут на кнопки. Тут можеш теж свою этот, э, телогреечку закинуть.
Тут можна примостити, але я така дівка не мала, можу і поламати, тому не буду ризикувати.
Да. Не-не-не, тут не ламається. Тут все чітко.
Коврички, все оригінальне, все, ви що, щось пролив, нічого страшного. Висунув, вилив, там, по, по...
Висунув, вилив, хорош, хорош.
Можна так віничком струсити, що нападало, ну ти що?
<laughs> Не, ну в таком случае веничком не получается.
А заднє, а заднє сидіння ви ще можете прибрати, прибрати, і ще буде більш, можна там, ну, десь металу напиздити, ви поняли?
Да.
Можна нагрузити трішки.
Да, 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 да.
Але ми таким не займаємось, ми таким не займаємось. А знаєте, що тут мені єдине, що не подобається? Я відкрила бардачок, а там грошей немає. Ось це мені не подобається. Тут привикається так, сіла, відкрила, грошики взяла, там поки пусто, поки пусто, любі друзі.
Тільки, тільки треба, щоб ті грошики хтось туди ложив. Для начала.
Заберіть її, покладіть туди грошики і залишіть коханій жіночці.
Да, і заберіть, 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 заберіть її.
Просто. <laughs>
І- Так що, друзяки, Сумська два А, приїжджайте, оця красуня проводить вам тест-драйв і продає цей автомобіль. Повагою до вас і з любов'ю до автомобілів.
І, до речі, до речі, придбати ви можете за готівку, кредит, лізинг, е, можна крипта, нам взагалі все одно. Тільки приїжджайте, проїдьте і забирайте. Автомобіль повністю доглянутий власником, зроблені всі Т О. Від вас тільки сісти і поїхати. Все.
І да, отдать гроші ж, подожди.
Ну,